Друзі, бажаю всім здоров'я! Залітає до нас на продаж, не побоюся цього слова, нова машина 15-го року, 1,3 бензин, це є Daewoo Sens. Друзі, машинка реально нова, в гарному технічному стані. По вигляду просто шик. Вигляд вона має реально, друзі, класний. Ну, чесно сказати, як нова машина. Зараз поясню. Автомобіль був куплений одним єдиним власником з автосалона. На зимовій резині, на класних титанах автомобіль. Вигляд має просто бомба. Зараз покажемо по салону, присутні повторювачі повороту. Ще й працюють. Салон в дуже, дуже класному стані. Присутні передні склопідіймачі, 61 тисяча рідного пробігу. Кондиціонер, гідравліка. Кондиціонер заправлений, обслужений. Мультимедіа грає чітко, гарно, салон збережений, нічого не подерто, нічого не затерто. Дуже і дуже класний стан цього автомобіля. Реально, друзі, машинка як нова. Їхати максимально комфортно в цьому автомобілі, присутня гідравліка. Не потрібно там тиснутися, щось крутити. Все легесенько крутиться, гарно, акуратно. Так, зараз покажемо задній ряд сидінь. Дивіться, все рівненько, ніде ніякого прищичка, рижечка взагалі немає. В салоні ніхто не курив, відколи цей автомобіль. Чистий, акуратний, збережений салон. Так, продовжуємо. По автомобілю в нас присутній також фаркоп. Друзі, мотор, ходова і коробка ідеал. Всі передачки включаються гарно, легесенько, одним пальчиком. Мотор повністю обслужений. Масла, фільтра, ГРМ, повністю все замінено. Заводиться з півтичка. Не підведе аж ніколи. Це є, друзі, Daewoo Sens 2015 року випуску. По колу всі вікна рідні, включно з лобовим склом. Машинка просто бомба, друзі. Так що поспішайте придбати в нас цей автомобіль. Ціна. Ціна такого автомобіля в нас 3100 доларів. Номер телефону залишу внизу, також є позаду мене. Обов'язково телефонуйте, друзі, підписуйтеся, переглядайте всі наші ролики. А я всім дякую, всім гарного, мирного дня і до зустрічі!